Ви знаєте, насправді я не збиралася говорити про те, як це не дивно, да, як інтернет-медіа вплинули на Україну, на її самовідчуття політичне, економічне, соціальне, моральне і так далі. А насправді я хочу сказати про більшу проблему, бо як в якій формі не реалізовується журналіст, але якщо він таким не є, то його ніщо не врятує від того, що він бере участь у злочині, яке зветься дезінформація суспільства і дезінформація політикуму. Бо ми з вами розуміємо, я насамперед звертаюся до журналістів майбутніх, що журналістика – це є перемичка в пісочному годиннику. Це той самий канал, по якому перетікає інформація від влади у суспільство, і якщо перевернути цей годинник, то й навпаки. Це надзвичайно важлива соціальна функція. Без нас тут нічого не працює. Тільки справа в тому, що тільки люди, які усвідомлюють цю відповідальність, а не розмінюють її на рівняння на портрети Бенджаміна Франкліна, можуть виконати цю надзвичайно серйозну і відповідальну місію. Уявіть собі, що таке бути політичним журналістом сьогодні в Україні. По-перше, це означає працювати 24 години на добу, твій день ніколи не закінчується. Тому що ти маєш сам знаходити інформацію, ти не можеш покластися на блоги і навіть дуже часто на інформаційні агенції. Ти маєш перевіряти і знаходити свою інформацію. Ти працюєш, а не як піарник викладаєш за тезисами від агенції або власника вже доведено до тебе точку зору і інформацію. По-друге, ти ризикуєш, ставлячи свій підпис під розслідуванням, під аналітикою, під критичними матеріалами, ти насправді ризикуєш і наражаєш на ризик і себе, і своїх близьких, і своє видання. Так себе почувають сьогодні політичні і економічні журналісти насамперед. За всіх часів. Третій момент. Ти дуже суттєво втрачаєш в грошах. Бо якщо ти граєш за тими правилами, за якими грають 80% твоїх колег, Ти в рази підвищуєш собі заробітну плату. В рази, не на відсотки, а в рази. В тебе є шалені спокуси, але ти від цього відмовляєшся. Ти просто не вимінюєш майбутнє своє, своїх дітей на найближчі 5 років, наприклад, да, протягом виборів, на машинку Арістон або на Вольво. Немає значення. І ще один момент. На що ти розраховуєш? Ти розраховуєш все ж таки на розуміння, на визнання, на читача. Що робить читач? В своїй більшості насамперед в інтернеті він займається громадянським анонізмом. Від слова «анонім». Він виходить на форуми і розповідає, як риба пісяє. Бо він все знає, і хто тебе купив, і кому ти продався, і на одному форумі журналіст, який пише своє власне розслідування, він читає, що він продався і Тимошенко, і Януковичу, і Клюєву, і Фірташу, і всім на світі. Де брати сили для того, щоб це все витримати і залишитись собою? Чи на блогах іменних, а не анонімних, чи в інтернет-виданнях, чи на TVI, чи в друкованих виданнях. Це просто любов до тієї країни, якої ще нема.